Дай Боже здоров'я вам і благослови вас Боже на все святе і Боже, молитвами всіх святих, особливо Пречистої Богородиці серед них, чудо постаттю Ісуса Христа, яка є в Франківську. Кращі побажання вам з Франківська, дорогі краяни. Я, Борис Голодюк, хочу показати вам відео чудо, яке було в Франківську у п'ятницю 16 січня 2026 року.
Десь там за небокраєм Матір Божа нас чекає, я пригорнусь тихенько молитвами до ніжного серця небесної мами, я пригорнусь тихенько молитвами до ніжного серця небесної мами. Мати наша преблагая, ти дорога нам до раю, щоб ми в житті не зналися журбою, веди нас, Маріє, веди за собою, щоб ми в житті не зналися журбою, веди нас, Маріє, веди за собою. Ти любов, що не згасає, серце миром наповняє, щоб не здолала нас в житті тривога, веди нас, Маріє, веди нас до Бога, щоб не здолала нас в житті тривога, веди нас, Маріє, веди нас до Бога.
За старим стилем календаря сьогодні перша п'ятниця 3 січня, і Бог дав особливе чудо в час моєї вервичної молитви. Ви бачите, на фоні темного неба з'явилася мапа, карта України, сіяюча сонця, і над нею видно дві постаті Бога і Божої Матінки. Тому, що б не сталося, дорогі сестри, браття у Христі, вірте, що буде перемога України з Богородицею і Богом. Це видіння, як святе причастя, як натхнення вам.
Причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, молюся Господу святому, мій Бог мені, а я у ньому. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя цвіт надії, утіха Матері Марії, радіє ангел-хоронитель, прийшов до мене сам Спаситель. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Святе причастя урочисте, вступив Ісус у серце чисте, щаслива вся моя родина, я маю в серці Бога Сина. З любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю. Любові Христової ласку я п'ю, Ісусе, Ісусе, тебе я люблю, Ісусе, тебе люблю.
Ісусе, тебе люблю.
Це щодня YouTube відео «Поклик Христа й УПА від Пресвятої Богородиці». Єднаймося, злу не даймося. Слава Україні!